Угу.
Так.
Ну, з Богом.
А, знову летіти?
Так, маневрувати ще треба.
А?
Ще ніфіга не видно, коли будете летіти, якщо що. Оце бляха місія.
Оце та я. Оце та я трошки то його.
Клас.
Правда? Шикарно просто такий польот.
А,
Подожди.
отут клас. Ти що?
Погнали куди?
Ну, бач, навіть бити на стіна треба було, тут просто всі розрахунок був на те, що всі, хто долетить. Там ще
О,